Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проваджала, і рушник вишиваний на щастя дала.
Свою першу вишиванку, яку мені вишивала мама, я пам'ятаю з 6 років, то був 1959 рік. Ваше на світі тоді, напевно, не було. От. Я з задоволенням приходжу на це свято і буду на нього приходити. І сьогодні прийняли рішення, щоб це свято дійсно було впорядковане. От. Незважаючи ні на яку погоду, хай небо впаде на землю, а я не вдіну свою вишиванку, бо я українець, і прийду на це свято. От моя вишиванка вишита класичними кольорами. Червоний і чорний. Але на цьому вишивці 95% червоного любові і 9 всього журби чорного. Отак я хочу, щоб наше життя в Україні було 95 любові, от, а 5% всього-навсього журби, а може ще й менше.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проваджала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, й солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої.
Це люди, які цінували і в радянські часи, і нині особливо гостро це відчуваємо, українське етнічне, те, що коріння дуже глибоко закладено. Ми сьогодні дуже відносимося так гостро до питань, коли ставлять нам запитання, чому немає, не відбувається те, скільки років чекали наші батьки, коли вільно можна було взяти в руки крашенку, коли можна одягнути українську сорочку, коли можна заспівати українську пісню, і ніхто не дивується. На превеликий жаль, і сьогодні ми йдемо у вишиванках, і нас запитують, що це за свято ще сьогодні.
Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав щебетанні дібров. І на тім рушничкові розцвіте все знайоме до болю.
Прийшов на свято День вишиванки, щоб відзначити от іменно оці наші українські традиції, вшанувати хлопців, вшанувати попереднє покоління, яке нам передало в спадок оці шикарні вироби на полотні, ці шикарні узори. Передало нам все. І слава Богу, що ми беремо від них все найкраще. Святкуємо!